Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, в нас дуже насичений такий робочий день, так як учора була в нас дуже сильна така непогода, дули дуже сильні такі вітри і наробило певну таку шкоду. Попадали, друзі, в нас паркани, впав паркан від огороду, впав паркан від сусіда. І сьогодні моя робота полягала поставити назад ті всі паркани. Роботу тільки-тільки завершив. Планував сьогодні виложити інше відео, так як часу не вистачило зняти той матеріал, який я планував. Сьогодні в нас, друзі, відео буде про господарство. Зараз підемо поприбираємо в наших поросят, так як сьогодні з самого ранку поралася там дружина, бо я займаюся своїми справами. І, виходить, наведемо порядки, намелимо зернову групу, получається, попораємося і хочу поділитися з вами, які в нас ціни на живу вагу поросят в нашій місцевості. Так як, друзі, листопад місяць розпочався, є вже певні такі зміни, і хочу поділитися з вами тією інформацією. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду.
Так, ну що ж, в принципі, друзі, по загальній ситуації. Попоралися по господарству, поприбирали, погодували всіх наших поросяток. І можу сказати, що тут у нас знаходиться свинка породи Макстер Плюс П'єтрен. І можу сказати, що дана свинка буде завтра уїжджати з нашого господарства. Так як є свої певні такі замовлення, люди чекають на свої четвертини. І зараз бистренько пробіжимося по загальних цінах на живу вагу малих поросят, свиноматок, тушки, полутушки. Так як, друзі, сьогодні перепитав у знайомих різників, яка ціна на живу вагу поросят, то, друзі, скажу, що дуже така неприємна ситуація з попереднім місяцем. Так як попереднім місяцем можна сказати, що ціна була десь шістдесят-шістдесят два гривні в нашій місцевості можна було продати порося вагою сто двадцять - сто сорок кілограмів. На сьогоднішній день ціна не буде більше, ніж п'ятдесят п'ять гривень. Упала ціна, обвалилася цінова взагалі політика, і вже особо й немає такого спросу на поросят, іменно від різників. Так як малі поросята в нашій місцевості також, друзі, дуже така неприємна нестандартна ситуація. Поросята вагою від десяти до дванадцяти кілограмів в нашій місцевості коштують від півтори до двох тисяч гривень. Ціна провалилася, попиту взагалі немає, так як в нашій місцевості також обговорюється про африканську чуму, десь воно в місцевості ходить, люди не хочуть ризикувати своїм господарством, немає спросу на малих поросят для утримання. Якщо ж брати ситуацію на рахунок свиноматок, також тут ситуація така більш-менш нормальна, але все одно могла б бути й краще. Так як свиноматки, виходить, після першого опоросу ціна буде десь сорок-сорок п'ять гривень. Якщо, друзі, свинка буде після другого, третього, четвертого, п'ятого і далі опоросів, там ціна буде з кожним разом падати на декілька гривень, дві-три гривні однозначно. У нас знаходиться наш кабанчик. Нещодавно, хто пам'ятає, ми купували даного хрячка до себе на господарство через те, що в нашій місцевості на сьогоднішній день немає таких хороших провірених людей, які займаються спермодозами, продають сім'я для покривання свиноматок. Там бувають такі певні люди є, але там не особо такі хороші відгуки. І було прийнято таке рішення, що потрібно купувати хрячка до себе на господарство, так як свиноматок, друзі, потрібно покривати.
І, звичайно, купили ми його за немаленьку таку суму коштів. Звичайно, не особо він на нашу кількість свиноматок і нам потрібний, ну, маємо таку ситуацію. Звичайно, друзі, якщо брати таку ситуацію, якщо даного кабанчика продавати різникам, там ціна буде від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Це взагалі ціна ні про що, так як кабанчик, друзі, при вазі десь сто вісімдесят кілограмів у ньому однозначно є, і продавати його по даній ціні взагалі не планую. Звичайно, якщо ж його скаструвати, трошки, так сказати, приутримати в себе його на господарстві, то вже можна його в подальшому продати буквально гривень сорок-сорок п'ять, можна ще сторгуватися. Ситуація така, звичайно, нестандартна на сьогоднішній день. Я ж повторюся, що ведення сільського господарства, точніше свинарства, не особо такі приємні моменти. Ну, тримаємося при загальній ситуації. Завтра будемо реалізувати дану свинку четвертинами. Є вже всі замовлення на дану продукцію, то скажу, що ціна як була минулого місяця сто п'ятнадцять гривень, по такій ціні, друзі, і реалізуємо. Хтось старається його й дорожче продати, хтось дешевше, кому як, друзі, так сказати, вигодно. Але так, як можу сказати, будемо продавати по цій ціні, у нас також йде бутір. Бутір в нашій місцевості п'ятдесят гривень за кілограм. В принципі, ціни на м'ясо як були, як трималися ще влітку, так вони, друзі, тримаються до сьогоднішнього дня. Робочий день добігає до завершення, так як трошки прихворіли, сьогодні дуже такий у нас тяжкий день. Трошки обговорили ціни на живу вагу, тушки, полутушки, малих поросят, свиноматок і тому подібне. Так як ситуація не дуже така приємна, хотілося, щоб були якісь певні такі покращення, але на сьогоднішній день загальна ситуація у нас така. Працюємо, стараємося, друзі, утриматися на плаву, так як зерно дуже дороге, комбікорма дуже дорогі, наша продукція, друзі, взагалі нікому нічого не потрібне. Тримаємось, подивимося, що в подальшому буде. Так що, друзі, сьогодні вже робочий день добігає до завершення. Йдемо, будемо лікуватися. Думаю, завтра відбудеться в нас плановий забій. Постараємося зняти вам все поподробно, розповісти загальну всю ситуацію. Думаю, відео вийде в нас цікаве. Так що, друзі, кому цікаве таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.